Таке, що ми тут у Києві навіть і не знаємо, а вони ж там їх ще з початку дев'яностих знають, що то за люди. І кажуть, що хлопці, гоніть їх подалі такою-то мітлою, тому що ми їх тут знаємо по Донецьку, то буде всім непереливки, якщо ще місяць-два, півроку чи рік дати їм панувати. Тому зараз часи важливі. Йолку він хотів ставити, буде йому йолка. Криваву йолку він поставив, побили студентів, молодих людей. За що? За те, що в них голови розумні, і за цього ці голови треба розбити кийком та ще добивати. То що це таке? Що це за демократія така? Що за свобода така? І тому ми з вами, друзі, розуміємо, має бути інша влада в чесній і справедливій країні, інша міліція, яка служить народу, а не повертає проти нього свою зброю. І ми віримо своїм протестом, своєю твердістю, ми доб'ємося цього, так? Бо є і в міліції чесні, відкриті, відверті люди. Один із таких – депутат від опозиції, депутат від Києва, депутат від «Батьківщини» Віталій Ярема.
Доброго вечора, друзі! А тут є дарничани? Слава Україні! Дорогі друзі, мені на долю випало двадцять п'ять років служити в органах внутрішніх справ. Останні чотири роки до, до дві тисячі десятого року я очолював столичну міліцію. Хочу сказати декілька, може, для вас сьогодні незрозумілих слів, але я хочу захистити ту велику частину правоохоронців, які кожного дня виходять на службу, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, захищаючи інтереси громадян. Принаймні так було до тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, коли ті ганебні декілька беркутовців вийшли і підняли руку проти власного народу, проти беззахисних людей. Замість того, що написано в законі, в Конституції, вони зобов'язані захищати інтереси кожного із нас. Я хочу сказати слова, які мені дуже важко, важко сьогодні пронести, але в Києві, ви, мабуть, не знаєте, що це не був Беркут, якийсь приїхав з іншого регіону. Це був київський Беркут. І мені соромно сьогодні, що я працював з цими людьми, я працював протягом тривалого часу. Керував цим підрозділом полковник міліції Косюк, це керівник столичного Беркуту. І я хочу сказати, ганьба цьому полковнику!
Дорогі друзі, дорогі друзі, ми будемо наполягати, щоб негайно Генеральна прокуратура притягла до відповідальності цю особу. Але ви знаєте, це теж інструмент в руках Януковича, тому що тридцятого листопада вони вчинили цей кровавий злочин. першого грудня він ніс службу, замість того, щоб відсторонити від виконання обов'язків, його знову поставили на службу. Сьогодні я спостерігав біля Верховної Ради, він знову знаходився на службі. І це говорить про те, що Янукович не збирається проводити об'єктивне розслідування цієї події, не збирається цих кривавого цього полковника разом з його прибічниками відстороняти від виконання службових обов'язків. І ми з вами зобов'язані дотиснути його, дотиснути до того, щоб ці люди знаходилися у в'язниці, а не на волі. Вони повинні відбувати покарання за ту криваву ніч, яку вони влаштували для українців. Правду кажу? Дорогі друзі, поряд з нами стоять бійці внутрішніх військ. Це молоді хлопці, які несуть строкову службу. І подивіться на їх обличчя. Це наші громадяни, це ми з вами. Це ті люди, які ніколи не піднімуть кийок проти власного народу. Подивіться на їх, я звертаюся до вас. Не провокуйте їх на проведення якихось протиправних дій. Вони не виконують злочинний наказ, я в цьому впевнений. І давайте будемо з ними максимально толерантними. Я звертаюся до кожного працівника міліції, як депутат, якого люди послали в парламент, як генерал міліції, звертаюся до кожного із вас. Не вчиняйте протиправних дій. Це мирні люди. Ми хочемо життя побудувати краще в Україні, в тому числі і для вас. Я знаю, що та зарплата тисяча вісімсот чи дві тисячі гривень – це зарплата нижчих, зарплата, яка не дає можливості навіть прогодувати свою сім'ю. І ми хочемо зробити так, щоб наша країна була процвітаючою, щоб міліція правова, працювала в правовому полі. Ми хочемо працювати разом з вами і будувати вільну Україну. Не піднімайте руку на мирних людей. Це гріх, це злочин. І за ці злочини кожен буде відповідати. Слава Україні! Дякую всім! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом!
Ну що, друзі, звичайно, коли український народ поверне собі владу в незалежній Україні, то треба нам буде облаштовувати своє життя по-новому. І міліцію треба буде реформовувати, так? Ну є ж в нормальних країнах поліція, яка допомагає громадянам, яка не б'є їх палками, а зупиняється і каже, вам чимось допомогти, може вам погано надати першу допомогу, чи може вам показати дорогу. Ми ж багато хто із вами були в Грузії. Ну ті, хто мають змогу, був. Ви бачили, які там реформи зробили. Що там поліція отримала величезну, значно більшу, ніж до Саакашвілі зарплату. Правда, вона була суттєво почищена, суттєво, чого не зроблено було в свій час, в тому числі і в Україні. Але ті, хто рішилися, і ті, хто був набраний заново, то ті перейшли зовсім на іншу службу і по інших законах. І порядку стало більше, і поваги до такої поліції. А коли весь світ дивиться кадри, як Беркут добиває людей, каже, ставайте на коліна, каже, честь віддавай, то в якій країні скажуть, що це поліція, скажуть, що це не люди, скажуть, що це люди, які увірували в свою безкарність, як і той межигірський господар, так? Але вони всі підуть туди, куди їм скаже український народ. Тому що збудувати Україну без українців, Україну без українського народу ми їм не дамо. Так? Це їхня мрія, щоб ми всі повиздихали, щоб не було нас, а тільки вони. Пенсія скільки? дев'ятсот гривень у батьків наших. Зарплати дві-дві з половиною, і то не скрізь. Ну, може, десь в Києві більше. Безробіття з кожним місяцем все більше. А Азаров приходить, нахабна морда, і каже, як ви не чувствуєте покращення?
Ага, постоянно.
Ти що, з дуба впав чи що?
Постоянно він так.
Яке покращення?
Ідіот.
Ти з машини виходиш, ти з людьми балакаєш, ти взагалі на світ, на вулиці, коли ти був і дивився. Все це треба припиняти якомога швидше. Влада, яка живе абсолютно окремо від свого народу, народу не потрібна, так? Ніякі кийки, ніякі війська, нічого не захистить владу, яка хоче бути безкарною, безвільною і безвідповідальною, набиваючи собі кишені і знущаючись при цьому над людьми, так?
Вони думали, нас немає, а ми взяли і показались там на Майдані, на Європейській площі, в ту чорну ніч і в той чорний ранок на Михайлівській площі. І з вчорашнього дня на Майдані Незалежності знову то наш Майдан і наша незалежність, так? Ми її виборювали не для того, щоб під нашим нами вибореним прапором, під нашим нами вибореним тризубом усілякі пахани набивали собі кишеню і знущалися із нас, так? Це прапор, який не гідний, вони не гідні цього прапору, вони не гідні тої боротьби мільйонів українців, які поклали життя своє за цю незалежність і за те, щоб ця країна була, так? А тепер він їздить у Москву і нами, нами усіма торгує, а у нас спитав? Ми хочемо віддати свої заводи, хочемо віддати свою газотранспортну систему, хочемо віддати все те, що ще в українського народу лишилося. І так розікрали все ці пахани, а решту хочуть віддати тому головному кремлівському пахану. То що це ми дамо їм далі владарювати в Україні? Господарювати, як сказав мій друг Бригинець. Ми тут для того, щоб сказати, сили народні є, народ повстає, студенти виходьте, робітники виходьте, всі на Київ. Тут вирішується доля зараз кожного із нас, так? І тому ми скажемо Києву і цьому Печерському Києву, який зараз дивиться на нас і слухає у вікна. Київ! Київ, вставай! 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 Вставай, щоб перестати стояти в цих кілометрових корках, коли їде кортеж першої особи. Вставай, щоб припинили знущання окупантів, які забудовують уже кожен клаптик нашої київської землі, нашого київського лісу, наших київських парків. Вставай, щоби ти нарешті міг сам керувати свої, своєю столицею і своїми справами.
Дивіться, тільки зараз, тільки зараз, коли народ повстав, вдалося дійсно зробити так, що нелегітимна Київрада, яка вже півроку як нелегітимна, припинила свою роботу. Але як? Тому що кияни взялися за руки і зайшли туди. І там тривають безперервні збори громадян. І коли міліція «Беркут» хотіли і ми позаминулу ніч, і минулу ніч штурмувати знову мирних людей, ми їм казали, що ви робите? Ви не розумієте, що це кияни здійснюють безпосереднє і пряме самоврядування. А ви там, кажуть, все побили. Ходім, кажемо, подивіться, ось тобі тут пломба, ось тут опечатано, ось сюди ми нікого не пускаємо. А тут велика колонна зала для кого? Для Брежнєва? Для Попова, для Януковича, для Хазарова? Велика колонна зала Київради для киян, для українського народу, так? І профспілки не для Брежнєва, а для членів профспілок, так? А ми з вами члени профспілки, ну як правило. Тому то наше, а палац, отой, який ще досі називають іменем перевороту жовтневого, хоча він уже не так називається, він для кого? Щоби там тільки иностранные исполнители із Росії пели цілий рік напрольот і більш нікого, то хай там хоч зараз погріється і помиє руки український народ, так? Тож український народ будував ті всі палаци, тож для нас. Вони ж у кожному звіті пишуть, профспілки пишуть, уряд пише, адміністрація Попова пише, зроблено стільки-то, покращено стільки-то, зроблено, збільшено і так далі. А де воно все? Тільки для них зроблено і збільшено, а для народу, для киян нічого. То прийшов час сказати владі, що українці тут керують, народ тут керує, а не чинуша. Не буде тут цієї азіатчини, коли треба як десь в Азії прийти і ламати шапку, ставати на коліна. Ой, ти, начальничек, прийми мене, бо мені треба довідочку. А що не так? Багато де у нас ще досі, щоб якусь довідку взяти, щоб спадщину отримати, оформити, щоб якийсь дозвіл взяти, ходи місяцями до того, вибачте, барана, який сидить там і дивиться на тебе, як баран на нові ворота. І в нього вивіска там «Зам-зам главка». Ну що, неправда? Так оце поки не буде повністю нова влада, ви чуєте, повністю, поки молоді люди не прийдуть, поки ті, хто ніколи не був в політиці, теж не прийдуть.
Оце все буде продовжуватись. А нам треба нова влада, українська влада, так? І тому лагідне українське слово по відношенню до банди якраз підходить. Банду! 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 Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду!
Я вам скажу, що народу тільки прибуває, і там стає все більше людей. І зараз робочий день закінчиться, і кияни будуть підходити, тому що їм отут це все сидить. А ми, ті, хто для себе вже всі рішення прийняв, повинні знати, що ми мусимо бути, протестувати, боротися стільки, стільки потрібно для нашої перемоги, так? І тому разом до перемоги! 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 Разом до перемоги!
Разом до перемоги! Разом до перемоги! Андрій, ти будеш...
Ну що, якщо... Героям слава!
Кличко! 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 Кличко!
Ну що, вони прорвали через всі кордони? Незворушні, непорушні кордони. І кордони ці знають, що скоро в країні будуть великі зміни, так? Тому ми будемо проходити крізь всі кордони, тому що українці будуть при владі, так?